Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Yogurt Organic Rose Oil від Біофреш двісті мілілітрів об'ємом. Ніжний гель для вмивання для будь-якого типу шкіри, також для сухої та чутливої, ефективно видаляє забруднення, не порушуючи водний баланс шкіри. До складу входить гідролізований сивороточний протеїн з йогурта та органічна болгарська трояндова олія, яка гарантує живлення та зволоження. Ці складові у гелі нейтралізують сухість шкіри. Після використання гелю шкіра ідеально очищена, гладка та зволожена, з відчуттям свіжості та комфорту. Нанесіть на вологу шкіру масажними рухами близько двох-трьох хвилин потерти шкіру, після чого ретельно ополоснути водою. Гель не має у своєму складі мила, тому підходить для щоденного використання. Замовляйте із задоволенням.